Привіт! Сьогодні чотирнадцяте червня. Прийшов час зробити звіт по статистиці за травень місяць. Інвертор Deye двадцять п'ять кіловат та сонячні панелі на п'ятнадцять кіловат. А дві площини плюс-мінус дев'ять кіловат на південний схід і плюс-мінус шість кіловат на південний захід. Минулий місяць був досить прохолодний, а, і досить хмарний. Постійно були дощі, велика хмарність. Через це генерації було, м, мабуть, навіть менше, ніж в квітні, хоча квітень теж був досить прохолодний. Але по статистиці, мені здається, ситуація трішки гірша. А також, м, ті дні, які були досить, а, сонячні, заважало використати всі кіловати, згенеровані відсутність зеленого тарифу. Це, знову ж таки, окрема історія, але я в кінці відео, а, розповім поточний статус оформлення зеленого тарифу. Тому йдемо вперед по статистиці. То максимум, що можна було вижати в сонячні дні, ось сто кіловат, майже сто один, дев'яносто сім. Але це і включалося, е, в батька опалення електро до двадцяти п'яти — двадцяти шести градусів. Ну, йому це нормально. Все, що нижче двадцяти чотирьох, для нього холодно. Тому, якби, м, це була не така приєм-, приємне використання, е, цієї електроенергії, е, щоб не пропало. Е, плюс тепловий насос працював, е, практично цілодобово через те, що тепловий насос маю на увазі в басейні, через те, що, е, була прохолодна погода і басейн постійно грівся, грівся, грівся. Тому це, м, е, ну, такі великі споживання сто кіловат, е, це саме завдяки опаленню, яке, м, включалося. Е, коли сонячна погода, воно там півдня могло спокійно працювати у батька. І тепловий насос на басейн працював цілодобово. Були ось такі погані дні п'ятнадцять кіловат лише, тринадцять по споживанню.
Бувало дев'яносто п'ять. Тобто те, що сто вісім ой, чи сто один кіловат, здається, вироблявся, так, якби протягом дня дев'яносто п'ять, просто та частина то йшло просто в акумулятор, тому якби така різниця між consumption і production. Ще загальна тоді по місяцю, за місяць. Загалом було один сімдесят сім мегаватта вироблено, згенеровано. Спожито два сорок чотири мегаватта, це набагато більше середньостатистичного по травню за всі попередні роки, і саме завдяки тому, що включалося опалення, яке зазвичай в травні вже не вмикається. Плюс тепловий насос працював цілодобово. Зважаючи на те, що була досить така суттєва різниця між генерацією та споживанням, відповідно сімсот сімдесят сім кіловат було придбано з електромережі. Порівнюючи з квітнем, я таки на початку відео був неправий, квітень було згенеровано менше. Але е, по загальній статистиці, я думаю, що все-таки в квітні могло бути навіть трішки більше за рахунок того, що в квітні ще не працював тепловий насос і ми не могли так багато використовувати електроенергії. Тобто, якщо в травні я перед цим показував, що за один день було згенеровано і використано сто один кіловат, в квітні таких цифр не було. В квітні максимально це було сімдесят п'ять кіловат, здається. А, тому якби ось така різниця. Важко сказати, скільки кіловат було втрачено а, через те, що немає досі зеленого тарифу. А, я думаю, що як мінімум, ну, кіловат сімсот, можливо більше. Мабуть, що по статистиці це все. Декілька слів про зелений тариф. На травень місяць, навіть на квітень місяць, на кінець квітня, там, здається, дев'ятнадцятого квітня, подав був документи всі необхідні для того, щоб РЕС вже під'єднав мене через новий лічильник, який вже був законфігурований, місяць чи два лежав в них, чекав до нового цього лічильника, щоб нас під'єднали, і до нових кабелів, які підвели, які будуть витримувати двадцять п'ять кіловат навантаження. Чекав п'ятдесят днів. Хоча мені сказали, що підключення відбудеться протягом п'ятнадцяти. Не витримав, написав скаргу ен ка ер ка пе. Через декілька днів телефоную з РЕС з проханням відмінити скаргу, скасувати скаргу, вони все зроблять протягом одного-двох днів. Ну, я сказав окей, Давайте все з вашої сторони, якщо буде готово за декілька днів, я скаргу скасую. В результаті під'єднання дійсно відбулося досить швидко. Тобто вони обіцяли там сьогодні приїхати, сьогодні вони не приїхали, приїхали на другий день, але все зробили, все підключили. Документи, які теж там декілька тижнів могли готуватися, вони зробили ще за один день, лише б скасувати скаргу. Але це не всі документи, через те, що потрібно після цих, цієї частини документів було йти в ЕНЕРУ для того, щоб зробити новий договір, який вже буде передбачати ось це збільшення потужності на двадцять п'ять кіловат. І тільки після цього вже можна буде замовляти інший пакет документів з РЕСу для того, щоб перевірити генераційну установку і там ще деякі сертифікати, там шість різних документів ще потрібно від РЕСу. Так як цих документів не було, відповідно, якби скарга не скасовувалася. Е, просто для чого? Для того, щоб створити ще одну скаргу. То режим роботи в РЕСа, в обленерго такий, що хоч щоб в терміни тобі зробили все, що від них потрібно, подавай скаргу. Ну, така, на жаль, ситуація. Здивувало те, що скарга дійсно працює. Досить швидко починають щось робити, але, ну, знову ж таки, це, це неправильно і е, трохи обурює. Тобто те все, що можна було зробити за декілька місяців, тягнеться вже сьомий місяць. У мене знайомий теж оформляє зелений тариф уже дванадцять місяців. Він трошки попереду мене буквально на декілька тижнів. Тобто, що в мене залишилося, це дочекатися обленерго, що воно повернуло назад документи в РЕС. РЕС мені документи віддає, я йду в ЕНЕРУ і вже фінально оформлю зелений тариф, подаючи там ці всі документи з РЕСу, плюс е, рахунок в банку, куди будуть е, йти кошти, які за зелений тариф повертаються. Е, тому якби в такому оптимістичному сценарії залишилося м, декілька тижнів. Але як воно буде по факту, будемо бачити. Тому така порада, якщо ви хочете пришвидшити зелений тариф без якихось а, додаткових бонусів лівим людям, пишіть скарги. Вони діють на диво, але вони діють. Все, тоді по статистиці і по станції на сьогодні все. Наступна статистика буде вже в липні за червень.